Дякую. Отже, Юрій Винничук виграв позов у Вадима Колесніченка, парламентаря українського. Ми все-таки hromadske, і ми намагаємося дотримуватися стандартів журналістики і давати висловитись усім. Так от Сергій Андрушко зовсім нещодавно у парламенті сьогодні цього ранку поспілкувався з Вадимом Колесніченком та запитав його щодо цього позову, що думає про це Вадим Колесніченко. Просто зараз можемо показати в ефірі Громадського. Нагадаю про зміст позову коротко.
Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, а, щойно надійшла інформація, що а, Винничук, поет, письменник, виграв суд у вас.
Он не выиграл суд. Апелляционная инстанция отменила решение суда первой инстанции. Дальше кассационная инстанция.
Що ви про це думаєте?
А что, в свое время Владимир Ильич Ленин говорил, у нас не должно быть регионального права, не должно быть Смоленской прокуратуры, Калужской прокуратуры, должно быть единообразие в решении суда. Поэтому решение суда первой инстанции было объективно, на мой, по моему мнению, описано, а, а ну, по-моему, они вообще не рассмотрели суть вопроса.
А, а апеляційний суд не об'єктивний?
Я думаю, здесь политическая заангажированность. Ну, решение суда,
Ага. А нагадайте, проти якого віршу ви подавали?
да я не против. Человек просто-напросто сбрехал.
Щодо чого?
Когда эфир на Интере был об одном, он его перефразировал и вписал мне те слова, которых я не говорил на блоге. Всего-навсего.
Ага. Нагадайте, що це за слово?
Поэтому верши, это пусть он сам себе вставит в свое место.
Добре.
Такою є позиція депутата від партії регіонів Вадима Колесніченка. Про це він розповів журналісту Громадського Сергію Андрушку годину приблизно тому в, е, у Верховній Раді під час засідання. Нагадаю про те, що письменник Юрій Винничук виграв суд у нардепа регіонала Вадима Колесніченка. Апеляційний суд Львівської області скасував рішення першої інстанції за позовом Колесніченка до Винничука про захист честі і гідності. Раніше повідомляло, що сам Вадим Колесніченко не пам'ятає, що саме подав, за що саме подав до суду на Винничука. На блозі «Української правди» десь у січні або лютому він щось бовкнув на мою адресу. Я чекав, давав коментарі, бачу, не змінює свої точки зору, я й запропонував йому в суді довести, що те, що він поширює, є, пра- є правдою, сказав тоді народний депутат Вадим Колесніченко. Тобто, ну, виникли у нього застереження щодо Юрія Винничука. Кожна людина має право звернутися до суду, щоб захистити власну честь та гідність. І е, Вадим Колесніченко це і зробив. Він виграв суд, але програв апеляцію, і апеляційний суд Львівської області скасував те рішення. Відповідно, тепер Юрій Винничук не є винним. За рішенням українського суду він не ображав Вадима Колесніченка, не зазіхав на чистоту його честі та гідності. Просто зараз можемо запитати у Юрія Винничука скайпом, чи Так, просто зараз він, він, я переконаний, що якби він був у Києві, він зміг би прийти до нас в студію та поспілкуватися особисто. Але, ну, слава Богу, маємо сучасні технології та з паном Винничуком зможемо поговорити скайпом. Доброго дня. Зі святами вас. Пане Винничук, скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви перемогли на цей раз у суді і тепер, виявляється, ви не порушували та не зазіхали на честь та гідність народного депутата-регіонала Вадима Колесніченка? Доброго ранку, ви чуєте нас? Ага, на, на жаль, чомусь пан Винничук не чує нас, мабуть. Пане Винничук, доброго ранку, ви чуєте нас?
Чую, чую.
Дуже радий вас бачити в далекому Львові. Скажіть, скажіть, будь ласка, ви виграли суд у Вадима Колесніченка. Як так сталося, чому там рішення першої судової інстанції було не на вашу користь, а тепер ви все ж таки змогли довести, що ви є правий і ви не ображали народного депутата регіонала?
Е, Я думаю, що на е, це рішення суддів, е, мабуть, таки вплинуло те, що зараз відбувається на Майдані. І, м, е, тому що е, загалом е, цей позов Колісніченка, він був дивним, тому що він вимагав зняти мою статтю з сайту Т С Н, в той час як ця стаття фігурувала на багатьох інших сайтах. Е, І а я сам, наприклад, я не, не міг би зняти цю статтю ніяким чином, тому що я не маю доступу до сайту. Я подаю свої статті, вони розміщають. Тобто це все одно була сліпа вулиця. Я не знаю, як можна було б все одно реалізувати це, його вимогу.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що от що саме ви написали, що так сильно, е, на думку самого народного депутата, образило його честь та гідність?
Бачите, я е, дуже багато про нього писав, е, як про людину, яка е, постійно е, бреше, пере-, е, м, провокує і так далі. Е, Коли він е, вивісив е, фотографії жертв Ен Ка Ве Ес, а приписав їх е, жертвам УПА, коли він говорив, що українська мова засмічена полонізмами, коли говорив, що гали-, галичани розмовляють якимось польським суржиком і так далі. Я завжди проти цього виступав. Ну і ясна річ, покепкував з нього, коли виявилося, що він непорочно зачатий, бо батько його начебто з-, згорів в танку за десять років до його народження. От, і це таке явище дивовижне було, мене це зацікавило. Але він не міг на ці речі подати до суду, тому що, ну, тут не, не було, е, якихось таких підстав. Він знайшов іншу можливість, це, е, наше с-, е, спільне перебування на Большой політиці, де, е, я йому заперечив, коли він, е, говорив про те, що українські книжки всюди з радянського часу валялися, їх ніхто не купував, а, а за російськими книгами він мусив їздити аж в Молдавію. Тобто валялися різні книжки, і російські, і українські, різний непотріб, але історична, пригодницька фантастика, така література ніколи не залежувалася. Ну, тобто ми обмінялися різними думками, але він чомусь вирішив, що я його цим образив, бо я зробив висновок, що все-таки він принижує українську мову, оскільки виходить так, що книжки ці лежали тільки тому, що писані українською мовою. Ну, це, я не думаю, що це якась підстава для суду, бо, бо це є скоріше такий, ну, диспут, який може вирішуватися, скажімо, ще в якомусь диспуті, але не на суді.
Дуже, дуже дякуємо Юрію Винничуку за те, що він в ефірі Громадського пояснив власну позицію. Вчора, нагадаю, до речі, всі, все, що щойно сказав Юрій Винничук, за рішенням Львівського апеляційного суду, не ображає честі та гідності Вадима Колесніченка. Відповідно, предметом позову не може бути, хіба що пан Вадим оскаржить рішення апеляційного суду, і далі ми вже будемо говорити зовсім інші речі, оскільки то буде вважатися законно чи незаконно. Ну, подивимося, які, які, якщо це далі буде продовжуватися, якими будуть ті рішення судів потім. Але наразі те, що сказав Юрій Винничук, є необразливим, і це нас знімати з сайту чи вирізати з прямого ефіру, який вже відбувся, всі вже це побачили, не, не намагатимуться.